Вони змінили спокійне життя на існування серед куль та снарядів, записавшись добровольцями у Національну гвардію, аби захистити нас від небезпеки. Чому прийняли таке рішення? Хто служить у Національній гвардії? Як виглядає нині Слов`янськ очима учасника бойових дій? Сьогодні гостем один на один буде Андрій Кукурудза, кандидат історичних наук, викладач Рівненського медколеджу, рядовий Національної гвардії України, що приїхав у відпустку на декілька днів. Мої вітання вам.
Здоров'я бажаю.
Пане Андрію, хочеться для початку з'ясувати ваше життя до цих подій, до березня, до того моменту, коли ви записались добровольцем у Національну гвардію.
Ну, справді, я закінчив Рівненський державний гуманітарний університет, історичний факультет, згодом аспірантуру, захистився в Острозькій академії. Але мій науковий пошук тісно пов'язаний з воєнною історією, українською. От, в тому числі я тривалий час читав спецкурс «Воєнно-політичні конфлікти другої половини ХХ століття». Ну і, звичайно, виховувався в патріотичній родині. Я не служив в армії, от, тому що я все-таки займався освітою, наукою. От, але, от, як підкреслив, військовими справами цікавився, займався туризмом, от, приймав участь в різних молодіжних патріотичних організаціях.
Скажіть, будь ласка, от як до, до історика буде запитання, все ж таки ми живемо у двадцять першому столітті. Чи існувала така небезпека взагалі от військових дій напряму?
Ця реальність вона завжди існувала. Коли в дев'яносто першому році розвалився Союз, відбувається стрімка зміна сфер впливу. От. І боротьба між Росією і США, вона відбувалася на різному рівні, так званого малого військово-політичного конфлікту, який в умовах балансу сил ядерних держав дозволяв здобувати певні очки і певні переваги. І е, знаменитий український історик Михайло Брайчевський, він ще в дев'яносто третьому році казав, що надання автономії Криму антиконституційне, бо діяло радянське законодавство, це сповільнена бомба дії. Автономія і республіканський статус наданий не на національній основі, а на територіальній. Цього не було в Союзі, було національно-територіальне. А в Криму немає нації, яка претендує на автономію. Дали цю автономію, і, відповідно, ще в дев'яносто третьому році професор зазначав, що з часом Донецьк, Луганськ зможуть схотіти те саме. Як ми бачимо, минуло двадцять років, і ми з цим зіткнулися.
Національна гвардія. Ну, цей термін раніше використовувався наприкінці дев'яностих, по-моєму, якщо я не помиляюсь, під час президентства Леоніда Кучми.
Так, так, так.
Знову зініційована вона була у березні цього року. Що це за Ну, військова організація і чому ви прийняли рішення піти добровольцем?
Так, ну дійсно, Національну гвардію в Україні ще не всі забули, вона існувала впродовж майже десятиліття. По двотисячний рік була ліквідована указом президента Кучми. Це були надзвичайно боєздатні частини, коли брали здорових людей, досвідчених, навіть, зверніть увагу, така деталь з татуюванням людину, нехай яка вона буде досвідчена, туди не брали. Ну, це була трагедія для військових, коли її ліквідували. Відновлена Національна гвардія, вона дещо відрізняється, вона більш нагадує Національну гвардію С Ш А, широко відому. От, і саме в Нацгвардії апробовується форма резерву, тобто в ній служать резервісти, не контрактники звичайні, не люди, які були по призову призвані, як в нас раніше було, а це нова, незвична для нашої держави форма, от, яка якраз повинна реалізовуватись в скрутний час. Так як це в С Ш А, під час стихійних лих там залучають Національну гвардію. От, Національна гвардія всі часи вона є опорою держави, як внутрішнього спокою, так і зовнішньої безпеки.
В неї якесь окреме командування, ну я маю на увазі тієї гвардії, яка, наприклад, була раніше, і як вона співвідноситься зі звичайними збройними силами?
Да-да, я зараз поясню. Це повністю окрема структура від Збройних сил, адже стара гвардія, вона підпорядковувалась президенту України. Але коли вона була в двотисячному році ліквідована, а в нас же ж деякий процес зменшення повноважень президента, і на сьогодні Нацгвардія підпорядкована Міністерству внутрішніх справ. От, стара Нацгвардія, вона була, перейшла відповідно до ліквідації у внутрішні війська, зараз навпаки, всі внутрішні війська стали Нацгвардією, і в тому числі якраз цей перший резервний батальйон, який я представляю, він підпорядковується Міністерству внутрішніх справ, і до Міністерства оборони немає відношення, хоч це теж деяк силова військова структура вже.
Хто разом з вами йшов добровольцем туди? Мається на увазі люди за професією, їхній вік, чи була якась там, е, ну, якийсь відбір, е, чи могли всі туди піти, там, відбір за здоров'ям?
Mm, так. Я розумію. По суті, події в Україні, ця гостра політична криза, повалення режиму Януковича, мене застали на освітній роботі. Я просто викладав, вчив студентів. Коли стало очевидним напад Росії на Україну, анексія брутальна Криму, для мене як історика це порушення всіх принципів міжнародного права, Ялтинсько-Тегеранської системи непорушності кордонів, яка існувала ще з сорок п'ятого року, закінчення Другої світової війни, стало очевидним, що ця справа просто так не закінчиться. І громадянам, чоловікам треба брати зброю до рук, захищати свою країну. І якраз в ці дні, це кінець лютого, березень, ну я для себе прийняв це рішення, і, зокрема, з братом ми відразу подали заявки за місцем проживання через ЖЕК до військкомату, коли почались перші заходи мобілізації. Але потім у мене багато знайомих з різних е, патріотичних, націоналістичних організацій, в тому числі сотник тридцять п'ятої сотні Майдану Володимир Пастушок, якого я добре і давно знаю. І він якраз, позвонивши до мене, сказав, що відроджується Нацгвардія, і це має бути новий підрозділ, який дійсно буде На суворій військовій основі об'єднувати патріотів, майданівців і людей, які добровільно готові йти захищати державу. Людей зголосилося надзвичайно багато. І е, потрапити туди було складно. Я от потрапляв особисто за рекомендацією. Е, туди потрапляли в першу чергу люди, які мали певний військовий досвід, майданівці, бо тому що кожний майданівець, який от оце виносив мертвих своїх побратимів з Небесної Сотні, він вже мав теж бойовий досвід. І якраз ці люди склали кістяк е, першого батальйону Національної гвардії.
В березні місяці, наскільки е, ми пам'ятаємо всі, бойових дій активних на сході України ще не було. Ну, в принципі, і в Криму. І ніхто тоді, напевне, і не міг уявити, що чекає попереду, ну, мається на увазі події квітня і травня місяця. Ви тоді усвідомлювали свої ризики?
На той момент, в першу чергу, ми, от всі добровольці, розуміли втрату Криму, адже тоді не було ще ситуації такої гострої на Донбасі. І ми всі між собою говорили, що ми от йдемо добровольцями для того, щоб відвоювати Крим. Хоч там ще з ним там ще референдуму того не було, було, було однозначно, що вже з Криму ніхто так просто не піде. І питання повернення Криму, воно стоїть гостро, воно і залишається зараз, і буде залишатися ще. І, і е, через те, чи усвідомлювали, ну коли людина йде добровольцем, вона, якщо вона не служила, то навіть якщо вона служила, адже українська армія вона практично ж не воювала, крім миротворчих операцій, вона розуміє, що вона йде, береться за серйозну справу. Їй доведеться взяти в руки зброю, а зброя береться для чого? Для того, щоб її застосовувати, щоб в даному випадку боронити свою країну, давати відсіч агресору. Але усвідомити всі небезпеки і всі нюанси, це вже можна тільки в умовах бойових дій, це вже до нас прийде пізніше.
Скажіть, у вас є сім'я?
Звичайно.
Як відреагувала сім'я?
З мене дружина, дочка, вони важко відреагували, ну дочка ще мала, чотири роки, а дружина переживає. От, мені було важко їй пояснювати свій крок, от, але це є позиція чоловіка, захисника, от, який стає в скрутний момент до лав своїх Збройних сил. Слава Богу, що все нормально, дружина мене підтримує, от, вона з розумінням віднеслася до цього, от, і підтримує мене в чому може.
Коли і де вперше попали під обстріл?
Після оцих нетривалих зборів, нас готували три тижні. Це, по суті, мало, якщо ми візьмемо в армії служиться півтора року, ну навіть рік взяти. Ми провели двотижневу таку відрядження на Дніпропетровщину, звідки вже по тривозі другого травня ми були відправлені в зону А Т О, антитерористичної операції. І другого травня я якраз потрапив в перший бій. Причому дуже несподівано. Нас колоною везли. От, колона завернула трішки не туди, ми потрапили безпосередньо в передмістя Слов`янська, де відразу зазнали обстрілу. І почали вести вогонь у відповідь. От, це був якраз перший бій другого травня, коли починалася друга фаза антитерористичної операції, якраз друга активна фаза, яка триває і зараз.
Як виглядає Армія українська нині. Наскільки е, є фаховий рівень е, нашого командування? На вашу думку, як рядового, чи завжди приймаються е, правильні рішення?
З командуванням високим справи не мав, мені простіше е, коментувати офіцерський склад, з яким я стикався безпосередньо моїх команд, командирів і побратимів, а службу ми несли разом з десантниками Національна гвардія. Потенціал дуже високий. Ви згадайте, хто цементував радянську армію. Це були українці. От. І цей потенціал не розгублений, це в жилах, в генах українців, цей вояцький дух. І армія, от якраз офіцери українські, можна так сказати, і це видно, професійні військові, вони навіть скучили за війною, адже армію справді нищили, і людям було неприємно. Люди військові дивились на Майдан, і вони потім про це нам казали. Люди гинуть, а ми сидимо і не можемо нічого допомогти. Ми в бездіяльності, і наші навіть хочуть втягнути в злочинні накази. Так от, кваліфікації вистачає. Що говорити за вищий командний склад, ну тут не мені судити. Я можу таки сказати за нашого генерала, на жаль, покійного генерала Сергія Кульчицького, який загинув на вертольоті, був збитий. Це був справжній чоловік, генерал професійний військовий, який зумів знайти спільну мову з майданівцями, з резервістами, от, де, скажімо так, дисципліна не на першому місці. У нас на першому місці, звичайно, був патріотизм і бажання боротися з агресором. От. Кваліфіковані люди є. От чи дають їм завжди доступ і, відповідно, можливість так діяти, як би вони хотіли, ну, це питання складне.
Скажіть, будь ласка, хто воює реально проти військ Національної гвардії і взагалі проти українців там на Сході? Ну і, зокрема, в тих місцях, де були ви.
Так.
І найголовніше, наскільки, на вашу думку, це саме громадянська війна?
Я на це питання можу подивитися безпосередньо як учасник подій, людина, яка спілкувалася і з військовими, і бачила противника, ворога, боролася з ним, і спілкувалася з місцевими мешканцями, і одночасно як дослідник, оскільки я детально займався питаннями конфліктів на пострадянському просторі, це та ж Абхазія, Придністров'я, ніякої громадянської війни в Україні немає. Формулювання, що ми воюємо з терористами, цілком правильне. Адже що таке тероризм? Це широченне явище. І один з шести видів по класифікації тероризму – це є диверсійний тероризм. Коли диверсійні групи країни-противника за участі п'ятої колони в межах країни, це є оцінка військової науки, діють, підриваючи, розв'язуючи бойові дії. В Слов'янську і в Донецькій області ми воюємо не з місцевим населенням і не з українцями. Ми воюємо з диверсантами, російськими диверсантами, про це можна відкрито говорити, всі це знають. От, які залучають до себе от якраз представників цієї п'ятої колони, які не складають там вирішального чинника.
вирішального чинника. Це якийсь там відсоток на додачу для картинки. А боротьба йде дійсно з диверсантами. Громадянська війна в Донецькій області не ведеться. Місцеві мешканці, от ті села, які українці взяли, українська армія під контроль, та й мешканці Слов`янська, вони коли вперше побачили на блокпостах синьо-жовтий прапор, якийсь порядок, то вони готові були обнімати людей. Це дійсно так. Нам возять харчі, як на Майдані, нас підтримують. Люди хочуть зі Слов`янська, хочуть дати гроші.
Зі Слов`янська вам?
От, є прецеденти, коли оці от бандити розстрілюють мешканців Слов`янська. За те, що він їжу привіз, за те, що він води привіз українському військовослужбовцю. От. Це не громадянська війна. В військових стосунках України і Росії дуже зручно часто підмінити громадянською війною відверту агресію. В тому числі, в тому ж тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому році, коли була знищена У Н Р.
Ви згадали щойно про жителів Слов`янська, от хочеться тут детальніше поговорити. Розкажіть, будь ласка, а що являє собою Слов`янськ нині? Мається на увазі за останній місяць, за останній е, травень. Наскільки великий там безлад, як живуть люди, наскільки там небезпечно?
Ну, якщо взяти в цілому по місту, це, звичайно, великий райцентр. Слов`янськ, Донецька область взагалі урбанізована, велике місто з сформованим забудованим центром, з висотками, з промзоною, дачними масивами, відповідно, садками, городами. І для ведення боїв це, звичайно, складно, тому що там терористам є де розгорнути діяльність. В процентному відношенні, звичайно, більшість населення, вона до початку АТО вона була байдужою, вона була от обдуреною саме пропагандою, яка велася в... за часів Януковича. Адже ми ж пригада-, можемо пригадати, хто дійсно привів Януковича до влади, які регіони, за кого голосували ці люди, або за них голосували, так як зараз говориться. Але байдужість, оцей от радянський менталітет, який там нав'язувався, зберігався, інформаційний голод. От ви можете уявити, що на, на радіостанції еф ем, це ультракороткі цей меридіан, передавачі, там йдуть російські новини. От, не українські, а російські. І це при тому, що телебачення вже дійсно їм відрізали. Новини, які повністю людей дезінформують. Якщо в процентному відношенні цих десять войовничих відсотків за об'єднання з Росією і проти нової влади, то після місячного хазяйнування сепаратистів у місті ці десять відсотків різко скорочуються. А кількість активних прихильників України різко зростає. Проте варто зрозуміти, що люди залякані. Українські військові, вони не переслідують і не вбивають людей. А якщо ти себе задекларуєш українцем, тебе прийдуть і вб'ють. Наш блокпост був розташований так, що ми бачили от передмістя і перші великі висотні будинки. І до нас місцеві мешканці в той же день, коли ми прибули, прийшли і сказали: бачите оту висотку? Там на верхніх поверхах бандити прийшли, викинули людей з квартири і розмістили снайперів.
Просто бо їм треба була квартира. А якщо ти декларуєш українську позицію, тебе вб'ють, тебе візьмуть заручники. От. Слов`янськ набитий заручниками в підвалах, яких тримають. От. Це якраз люди, які десь необережно заявили про себе, десь були підловлені або просто по-бандитськи зловлені і обдурені. Все паралізовано, люди залякані, установи не працюють. Та, по суті, багато ж будівель є знищено або ушкоджено. Як нам місцеві мешканці розказують, що роблять терористи. От ці відомі артилерійська установка «Нона», ця, що в них була і була вже потім знищена. Вони її приїжджають, ставлять біля ЗАГСа в центрі міста, луп-луп-луп по позиціях українських військ, от, розвернули і раз шарахають по своєму будинку, щоб мешканці думали, що це вже відповіли українці по мирних мешканцях. Відповідно, місто поступово руйнується. От, ну, але, звичайно, виважена позиція української влади, авіаудари ж відсутні такі по місту, хоч терористів треба якось викурювати, це складно. От, місто поступово руйнується, установи не функціонують, люди починають тікати. Якщо спочатку ми на блокпості помічали, що тікають люди багатші, заможніші, по машинах видно, з сім'ями, потім машини стають бідніші, бідніші, набиті людьми, от, а потім вже йдуть пішки. Місто залишають люди. От. Зупиняє хлопець машину, мій побратим заглядає, там дорослі сидять, ззаді сидять діти, і діти: мамо, мамо, дивись, вон бандери. От, <laughs> ну, це от них залишається цей стереотип, от вони тікають, але тікають не від бандер, вони тікають від оцих своїх сепаратистів, які нібито хочуть їх захищати. От, знову ж таки, я був відірваний від телебачення, від інтернету, оце за цих кілька днів, які я потрапив додому, я подивився, що Ютуб, що новини настільки засмічені дезінформацією свідомою, що надзвичайно важко розібратися в цьому всьому потоку інформації, який є суперечить. Ну, от справді, держава мусить застосовувати певно, фільтрувати інформацію. Ця інформація, яка є державна, вона більш-менш, оце от, вона відповідає дійсності, вона картинку дає. А дезінформації потоки велетенські, от, і дійсно мислячі люди, вони самі це помічають.
Як до військового історика, знову ж таки, питання: велика країна, яка має досить потужну армію, ну, можна сперечатися, там, потужна, не потужна, але разом з тим.
Угу.
З однієї сторони, з іншої сторони, маленьке місто, яке оточене в кільці уже цілий місяць. Чому ми не можемо впоратись з, в принципі, нечисленною кількістю тих бойовиків і тих терористів? Здавалося б.
Ну так, це справді питання більше до політиків, адже кожна е, війна є вирішенням політичних питань, як ще Клаузевіц сказав, от, і пов'язана з політикою, і виходить з політики. От, те, що відбувається на Донбасі, це по сучасних мірках це малий військово-політичний конфлікт, диверсійні групи, які прикриваються місцевим населенням, які намагаються в межах міста чинити оці безлади, щоб дискредитувати владу.
От, знову ж таки, на жаль, оця спільність кордону з Росією велетенська, те, що питання кордону не вирішувалось, не укріплювалось. двадцять років ми утримували радянський кордон проти Польщі, хоча ж поляки ж не будуть до нас тікати, вони в Євросоюз, в Німеччину тікають, а східний кордон занедбаний. От, в першу чергу треба, на мою думку, відлагодити діяльність всіх органів, прикордонників, спецслужб.
Ну, але ж звідки ресурси у тих е, терористів і бойовиків, які, здавалося, оточені кільцем, от для початку?
Я думаю, ми всі ж дивимося телевізор і знаємо, скільки і звідки їде оцих от терористів в Україну. Чому вони їдуть, чому вони проникають і чому вони потрапляють до міст, які вважаються обложеними, це питання не до військових.
Наскільки спланована з точки зору терористів і з точки зору бойовиків була ця операція по проникненню саме в Слов`янськ, на вашу думку?
Ну, вже спілкуючись з місцевим населенням, я хочу озвучити таку думку, що Слов`янськ був вибраний неспроста, і ходять от серед місцевого населення інформація, що це готувалося декілька років. База, зброя, от, агентура, от, ці от керівники, підбурювачі, провокатори. Чому вибраний Слов`янськ, тут складно сказати, от, саме це місто, між іншим, там воно зовсім не нагадує Донецьку область, там же ж йде на півночі від Слов'янська рекреаційна зона, там оце Святогірський монастир, дуже мальовнича місцевість. А от е, я безпосередньо в Слов'янську був проїздом десять років тому, тоді ще, звичайно, і не пахло ніякою війною. От, але мені тоді вже казали місцеві мешканці, ви приїхали в центр наркотрафіку Донецької області. І от коли ми захопили блокпост сепаратистів, ну це вже давно всі засоби ЗМІ писали, кого мобілізують сепаратисти. Вони міську шпану мобілізують, наркоманів. І я на власні очі бачив позиції цих так званої самооборони, де гори шприців, гори пляшок з-під алкоголю, з-під пива, от, ширів, оце все. Вони так і покидали це все. Тобто люди сиділи, вибачте, ширялися, і це вони несли службу самооборони. Це факт. От, це знають місцеві мешканці. Вони кажуть, п'яниці, які нічого не мали, от вони з задоволенням вхопились за цей легкий рубль.
Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Східної України, майбутнє цього конфлікту і чи вдасться все ж таки Україні впоратись з ним?
Звичайно, що я бачу майбутнє перспективним, однозначно перспективним. Тому що в Нацгвардії я встиг поспілкуватися і з мешканцями Луганської області, Маріуполя, Нікополя, Кривого Рога, Дніпропетровщини, яка масово зараз протистоїть і в складі військ, і в складі Нацгвардії, от, протистоїть саме сепаратизмові і в першу чергу цим диверсантам російським. Я вірю в цілісність України. Український військовий теоретик Колодзінський, герой тридцятих років ХХ століття, він казав, що спільність пролитої крови за спільні політичні інтереси, вона є першою ознакою політичної нації. І от дивіться, в Нацгвардії і на позиціях в боротьбі з терористами в рамках АТО зійшлися майданівці, колишні, вже тепер гвардійці, ВВшники, тобто представники внутрішніх військ, десантники з східних областей, з тої ж Дніпропетровщини. І ми зараз спільно тримаємо фронт. Маємо спільні втрати. От. Ми всі українці, мешканці Сходу. А диверсанти – це не представники Сходу, не представники Донеччини. І вони отримують заслужену відповідь від українських силовиків.
Наскільки вам важлива підтримка і допомога звичайних українців?
Вона є важливою. І я хочу от від свого імені, від імені свого, своїх побратимів подякувати за цю підтримку. Адже бронежилети, каски, от, бензогенератори, харчі – все це ми отримували від е, спонсорів. Така курйозна деталь. Коли ми опинилися в зоні бойових дій другого травня, ми три дні їли харчі, захоплені в сепаратистів. Бо наші ще запізнились були харчі, а треба харчувати блок-пост сімдесят чоловік. От. І ця підтримка, вона відчувається. Підтримка Майдану. От, адже Майдан, я не кажу про той Майдан, що зараз дійсно на Майдані, але, вибачте, є серйозні люди з Майдану, які далі себе усвідомлюють майданівцями, вони допомагають фінансово. Вони там не сидять в наметах, оце, що зараз вже нічого не роблять. Вони просто продовжують допомагати. Допомагати фінансово, от, медикаментами, харчами, теплим одягом, спальниками. Ця підтримка є дуже важливою і вона відчувається. Вона відчувається.
Дуже дякую вам. Донедавна хтось із них працював будівельником або менеджером, а дехто викладачем в університеті. Цих людей об'єднало глибоке почуття патріотизму, а свій добробут вони пов'язали з почесною місією служити власному народу. Нехай береже їх Господь. До зустрічі!